Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в даний момент я знаходжусь в місті Кадіс. Сьогодні 1 листопада, вихідний по всій Іспанії. Ми вирішили поїхати перевірити водичку в океані. Сьогодні будемо купатися. Місто Кадіс – це прекрасне місто. Ось воно. Зараз вам покажу трошки далі, яке воно невеличке, але це центр провінції, так? Провінція Кадіс, в яке входить Херес де ла Фронтера та інші відомі міста. Так? Дуже цікаво, що сьогодні немає великого вітру. Немає великого вітру, сьогодні 16 метрів за секунду, це нормальний, так? Сонечко у нас сьогодні 22 градуси, оце зараз до 18 години воно буде. Так, і ми вирішили поїхати перевірити, чи зможемо ми сьогодні купатися. І ось подивіться. Подивіться, сьогодні люди у нас купаються. <laughs> Вже майже зима скоро, да? От, а тут іще далі продовжується сезон, так? Сезон купання. Ну і ще він десь до середини листопада буде. О, ну, багато хто приїжджає, он позаду мене стоїть такий, ну от на дорозі, там, да, трошки вище, стоїть фургончик такий, он він, от, прямо от зараз над головою, да, в мене. О, це приїжджають французи до нас сюди, вони тут відпочивають, купаються, для них, ну, от 18 градусів вода зараз, для них це взагалі не проблема. Вони якби, ну, не вважаються за таку холодну воду. Ну і плюс серфери, да? Ну, сьогодні для серферів поганий день, ось один серфер заходить зараз, отам позаду мене, так? Заходить. Але сьогодні хвиль нема, тому нормально можна з дітьми купатися. І бачите, ось я йду тут, тут такий пісок, а трошки далі інший пісок, так? Це означає, що сьогодні от прямо з туда, з хвиль, там, де зараз берег, так? Берегова лінія, і аж до сюди, от до сухого піска, буде підніматись вода. Це прилив буде, так? От, ну, цілком класне місто. От, ми починали сезон з нього в травні, да, хоча можна було б і раніше вже трошки заїжджати, да? І <laughs> закінчуємо теж тут. Я здивувався, що сьогодні така класна погода. От, і що люди ще купаються. Я думав, що іспанці не купаються вже. От, але, будь ласка, будь ласка, ось всі Всі на місці. От. Ну і взагалі, дуже багато людей сюди переїжджають жити в Кадіс. От перші переселенці, перші біженці, яких привозили, коли в Севільї у нас не було місць вже, так, то їх відправляли от в провінцію Кадіс. Не до океану, але ну, в сусідні місця. Так? От. Ну і тут буквально там скільки тобі на автобусі доїхати до Кадіза, там покупався і назад. Це, звичайно, добрий такий момент, але поганий момент в тому, що, ну, це менше місто. Воно містечко, воно знаходиться на косі. Так? От я зараз спробую показати, приблизити, бачите, он воно, он така фортеця, собор. Да, оце все знаходиться на косі. Тобто на дуже маленькій ширині. Тобто ширина міста дуже маленька. Мені здається, що це десь, можливо, кілометри 2-3. Так? От. І тут менше роботи, звісно, тому що Севілья це столиця Андалусії, так, столиця всього південного регіону, а Кадіс — це лише столиця, лише центр провінції Кадіс. От, хоча теж місто таке достатньо велике, добре. От. Дай Бог, якщо ви приїдете, вас переселять сюди. От, бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб у вас всі ваші бажання, всі ваші мрії збулись на цій землі, куди ви переселилися чи бажаєте переселитися, щоб ви інтегрувалися і щоб все у вас було добре.